Всім добрий ранок. Котик маленький сидить, не тікає, тікає. Так. Всім добрий ранок. У нас вівторок, ми з Лією велосипедами їдемо в школу. І на роботу. Запізнюватись не можна. У мене зараз 3 години роботи в чотирьохповерховому будинку. Окей, 3 години є. І в мене після обіду ще 2 годинки, і на сьогодні все. Всього 5 годин. Так, велосипед залишаю. Після обіду беру автівку, бо мені ж ще в Рестодикюр за продуктами. Це як завжди. Трам-пам-пам і знову вівторок. Ну що, висохло? Ти хочеш перевернути? Не висохло? Не сохне зовсім? Треба почитати інструкцію, каже чоловік. Чи це окей, що з вечора до обіду не підсохло, ледве-ледве. Та, можливо, і нормально.
Так, біжу. Так, це я сьогодні вперше сідаю за кермо. Другий день поспіль чоловік відвозить Миколая на вокзал, тому я така можу собі дозволити. Оце тільки після обіду за кермо. А ще коли додому прийшла, ну, раніше побачила, що є якесь повідомлення, і вдома вже роздивилася на робочому телефоні. Сплячу мадам відмінили мені на цьому тижні 2 візити ранкових, я мала в неї бути на наступному і один день. Тобто я роблю висновок, що вона, скоріше за все, десь, мабуть, в лікарні. Бо чітко так, 5 візитів, і там середа через 3 тижні відмінена, а четвер ні. Тобто там по якісь чітко дати це встановлено, це обмеження. Ну, будемо сподіватися, що це планово і що все буде гаразд. Таке. Так що завтра я навіть зараз не пам'ятаю. Ну, в будь-якому разі в мене завтра 4 години роботи. Сьогодні 5, завтра ще менше. Супер. Так, я закінчила оперативно, доволі оперативно. У мене ще купа часу, все за планом, так, щоб потім встигнути до школи. Що ж, сьогодні аншлаг, дуже багато людей. Ще сьогодні якусь косметику дали, і креми, і все. Я, до речі, забувала про це розповісти. Цікавий факт про систему видачі цих продуктів. Є така картка. Власне, коли я називаю номер, взагалі треба такий маленький паспорт, в якому вписаний номер, прізвище сім'ї, родини. І згідно цього номера знаходять цю картку картонну, в якій відмічають її, кожен волонтер підходить до тебе, ну, де є адміністративні, ті, що адміністрацією займаються, ось вони знаходять цю картку. Власне, в цьому пункті дивляться на мене і кажуть, ви ж сьогодні працюєте, так, так, ну добре. І вони поза чергою мою цю картку перекладають, тому що підходять потім волонтери, які проводжають, супроводжують безпосередньо в самому павільйоні, де роздають продукти. Там теж на відділи розділено, відділ заморозки, відділ там, де яйця, з йогурт, ну, холодильний відділ.
Відділ там, де продукти довгого зберігання, і окремо вже на виході відділ з овочами і фруктами. І, власне, ось цій картці картонній, вона там розділена на маленькі такі квадратики, і щораз, кожне відвідування воно фіксується. І відмічають в тому числі, який саме продукт давали цього разу вам, щоб, ну, тобто, щоб все було розподілено раціонально. Молоко, цукор дали там сьогодні. Причому запитують мене, вам цукор <laughs> в шматочках, в пудрі, ну, тобто звичайний пісок, цукор-пісок або мелену каву. Ну, я сказала цукор-пісок, я не знаю точно, що саме зараз потрібно людям, яким я взяла ці продукти, але вирішила чомусь, що універсально буде взяти цукор-пісок, тому що вони і випікають, і готують, тому це те, що такий потрібний продукт. Ось, тож хотіла сказати, що йде облік аж на рівні того, скільки і коли дали молока, скільки разів приходили, може, якісь моменти пропускали, щось вам там не додали. Все фіксується, є звітність, все, нічого не відбувається ось так просто. Захотіли – дали, захотіли – не дали. Все рахують. Bonjour. Bonjour. Так, я закінчила. Брат з Сенегалу ще не поїхав. І сьогодні він виявив бажання зі мною поспілкуватись, порозмовляти. Каже, що йому брат розповів, що я з України, висловив свої співчуття з приводу війни і всього, що відбувається. Це сумно, каже. C'est triste. Ось, живе він в Сенегалі давно, бо його дочці 12 років. Дружина померла. Я не наважилась спитати, чи вона сенегалка, але чомусь думаю, що так. Дочка розмовляє сенегальською, він всього кілька слів знає. За всі ці роки, бачите, не вивчив. Але Сенегал – це колишня колонія Франції, там, я думаю, друга мова французька, чи принаймні багато хто розмовляє. Комфортно себе там франкомовні мешканці почувають. Що ще? Ще з'ясувалося, що відстань до Сенегалу 3,5 тисячі кілометрів, так само, як і до Києва звідси. На однаковій відстані, але посміяли. Кажу, але до нас можна велосипедом. Ну, він щось каже, можна на велосипеді. А, каже, це недалеко, на велосипеді.
Я кажу, може і недалеко, але в Сенегал на велосипеді не поїдеш. Я мала на увазі океан, море, океан, а він мав на увазі пустелю. Каже, що ще в Марокко гарні дороги, по Марокко можна проїхати, але потім пустеля розділяє. Ой, та й таке. Називається. Трохи відволіклась ще й на такі розмови. Потім він вмикав музику на телефоні, ну, на Ютубі, мабуть, я там не придивлялася, але сенегальську, там, веселу, енергійну. Ще теж жартували, що скоро вже Різдво. Ось, а потім месьє, ну, господар, сказав, що запитав, чи ми святкуємо Різдво. Кажу, ну, для дітей облаштовую. А, про відпустку, каже, чи буду я на Різдвяні свята брати відпустку. І сказав, що подивиться у них прикраси, декорації до Різдва, тому що каже, що в них є, які треба, ну, він ж все там сортує, викидає речі. Каже, ми вже нічого не прикрашаємо, тож я подивлюсь, пошукаю, як знайду, каже, може, наступного разу вам віддам. Все добре? Пристібнулась, їдемо. Ми з Лією в супермаркеті в Алді заїхали. Подивимось, овочі, фрукти мене цікавлять, а ще молоко і олія. Добре, що не купила вчора в Нетто картоплю, там 94 центи кілограм, а тут 66 центів кілограм. Ось так, на 30% дешевше. Супер. У нас жодної картоплинки. Так, схоже, у мене тепер хобі. <laughs> Я тепер дивлюсь на склад продуктів, на вміст білків, жирів і вуглеводів і клітковини. Вивчаю продукти. Сподіваюсь, це не стане якоюсь манією, але принаймні дуже цікаво і пізнавально. Так, взяла все, що треба. <laughs> Все, що треба, хоча й не планувала це все брати. І Лія собі теж дещо взяла. Лія, де ти є? Лопата. Серйозно. Так, це та людина, яка збиралась сьогодні, <clears throat> не планувала, точніше, не те, що збиралася, але не планувала сьогодні теж бути в магазині, не витрачати кошти і вже завтра поїхати в соціальний магазин. Але я купила багато чого всього корисного.
І того, що треба було, і додатково, і м'ясо зі знижками такого, що непередбачувано я взяла. Навіть рибу, лосось. Так що вдало, хоч і не заплановано. Окей, поки... Так, і до речі, огляд буде, зараз буду фільмувати огляд покупок для каналу про закупи Bibichev Big Shopping. Вийде там це відео завтра зранку, скоріше. І поки були ми в магазині, надійшло повідомлення мені з офісу. Написав менеджер, чи можете ви, ну, відсутній агент, агентка одна, чи можете ви тільки сьогодні ввечері вийти на роботу, ну, до молодої мадам і, ну, те, що я робила в минулого тижня ввечері, ті два візити зробити. І <laughs> я ще не встигла прочитати, і одразу слідом йде друге повідомлення. А, ні, все окей. Агентка присутня. Гарного вам вечора. Ну, якийсь в них там misunderstanding був, але мене на заміну попросили вийти, якщо що. Ну, знову ж таки, це пов'язано з тим, що я поряд тут і живу. Ну, в Карбоні живу, не всі наші співробітниці живуть тут поряд, в інших містечках живуть, тож їм складніше добиратись. Ну, і я, як завжди, я за те, щоб попрацювати. Але не склалось. Ну, і на добре, бо в мене свої сімейні плани, правда, Лія? Лія теж не з порожніми руками. Дома порахуємо, скільки ти витратила своїх грошей, але до Хеллоуіну підготувалась, торбинку купила для цукерок.
Для цукерок.
Угу. Зафільмуємо цю красу.
Це мені солодку вату нагадує.
Солодку вату. Дуже гарно. Ось таким влог вийшов <laughs> коротким, як і робочий день, як завжди, але, сподіваюсь, було хоч трошки цікаво. До речі, перед тим, як забирати Лію, був час, кілька хвилин чекала, набрала Світлану. Була в мене давно думка про це, тим більше, коли в понеділок я була в мадам, з якою ми в парку гуляли. Я побачила, що в неї в журналі записи Світлани протягом 3 тижнів. Світлана в неї була 2 рази на тиждень, і потім мені цю мадам поставили на весь жовтень по понеділках. Тож в мене виникла думка, що, мабуть, Світлана таки не працює вже, і я набрала її, щоб дізнатися, і таки так. Причому Пам'ятаєте, я вам розповідала, вона хотіла попросити, щоб їй залишили 3 дні на тиждень, там по кілька годин працювати, щоб вона не повний графік відпрацьовувала. Ну, це там пов'язано з її <clears throat> особистими причинами. І, ну, я їй побажала удачі, бо колись мені відмовили в одному дні окремому, там, в будній. І, ну, власне, було цікаво, як все вирішиться, тому що контракт в неї був по 30 вересня. І ось вона мені сказала, що так, вона не працює, і справа навіть не в тих 3 днях, а їй просто сказали, що в них немає вакансій. Ну, в нас там повиходили з лікарняних, з відпусток колеги, я так розумію, що поки що в послугах додаткових немає потреби, і, ну, ось так не продовжили її контракт з ініціативи роботодавця. <clears throat> Я якось ніколи не думала, що таке може бути в мій бік. Можливо, ну, я більш застрахована в тому, що я давно працюю, в мене є рекомендацій купа, і я думаю, що я, якщо ось не знаю, чи взагалі можливо скорочення, тому що я якось звикла, що завжди не вистачає рук, не вистачає працівників на наших посадах, завжди якийсь, не знаю, дефіцит. Ось і години там скорочують, і людям, бенефіціарам відмовляють, там, тим, кому там треба 2 рази на тиждень, до них там раз на тиждень хтось приходить, або взагалі там пару тижнів нікого немає. Ну, принаймні так вони мені час від часу скаржаться. Таке часто буває, коли там відпустки або, не знаю, сезонні захворювання, або що, або свята. Ось будуть різдвяні канікули, то теж буде купа бажаючих піти на ті різдвяні канікули. Тому я якось, мені здавалося, що як це відмовлять, навпаки, їм потрібні працівники. Ну, а тут ось інший бік, такий досвід, виявляється, що поки що відмовили, не знаю, як буде надалі і чи звернуться вони до Світлани, коли виникне така потреба, але поки що ось так. Такий цікавий момент, хотіла про нього сказати, але <laughs> на кінець відео залишила. Добре, дякую вам за те, що переглянули це відео. В мене середа ще менше по роботі, але в мене там буде ще теж закупи, соціальний магазин, ще щось цікаве пошукаю для вас, щоб наповнити контентом мій наступний влог. Тож дочекайтесь, будь ласка, дякую за вподобайки, за зворотній зв'язок в коментарях. Бережіть себе, побачимось. Бувайте!